Зараз з нами на зв'язку Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім», політолог. Кирило, вас вітаємо. На початку цієї години Ганна Маляр, говорячи про схід України, нагадала, що на сході наступальні операції тривають по чотирьом напрямкам: Куп'янський, Лиманський, Авдіївський і Мар'їнський.
Доброго ранку.
Я хочу, щоб ви зараз буквально на пальцях пояснили цивільним людям, які, можливо, трошки живуть своїм цивільним життям, коли ми говоримо про чотири напрямки відразу на сході. Як це виглядає? Як діють наші Збройні сили України ось такий спосіб, вгризаючись і вигризаючи українську землю у ворога?
Ну, це завдання, мабуть, все ж більше для Генерального штабу та його спікерів, бо вони бачать картину в цілому, а ми
Ви по своєму напрямку і конкретно по своєму потічку можете говорити, так?
тільки но відійшли з Бахмута, і що сказати, потроху просуваються на півдні хлопці там із окремої третьої штурмової, з інших бригад. Дуже важко, дуже важкі бої на Кліщіївці, вони витісняють їх, і на Андріївці, де Ахмат знову оказався чаєм, а не силою. Ось, і потрохи є просування, але воно не таке стрімке, як на Харкові, як хтось, мабуть, чекав, бо щільне мінування, дуже жорсткий спротив противника, тому просування йде потрохи, так, як можуть хлопці йти. Але потрохи з півдня Бахмут беруть у кільце, там фланг залишається за Збройними силами України. На півночі, де ми працювали, це Богданівка, Григорівка, Часів Яр. Там вони намагалися з Берховки, Берховське водосховище відбити, наступали, але нічого в них не вийшло, ми потрохи будемо просуватися. Таким чином, Бахмут рано чи пізно опиниться у такому напівоточенні. Навіть не треба його оточувати повністю, тому що якщо ми беремо напівоточення, Бахмут сам у низині, ми зверху з обох боків, і наша арта працює дуже щільно і по Бахмуту тоді, і по дорозі на Соледар, Лисичанськ, по якій вони можуть зробити жест доброї волі та робити логістику, тобто поставляти зброю, БК, поповнення, забирати ранених, завозити їжу. І тоді їм доведеться або робити жест доброї волі з Бахмуту, або вони опиняться у котлі та поповнять обмінний фонд. Це так виглядає зараз на карті. На практиці дуже важко, дуже багато мін, дуже багато щільні обстріли. Наша арта працює теж дуже добре, значно точніше, значно виграє вже за допомогою західного озброєння на розстояння, на яке може наносити удари. І тому те, що у ворога більше снарядів та більше стволів, як і було, вже не має такого значення.
Але, бачите, катастрофічно все ж бракує тих самих снарядів, тому що інтенсивність зменшується, дехто навіть вже говорить, що ми на якісь там паритетні умови виходимо. І не дарма очільник Північної Кореї має з Путіним зустрічатися, кажуть, що будуть росіяни просити вже у північно-корейського диктатора ці самі снаряди. В мене питання щодо перспектив, адже от ви згадали про Ахмат Чай, да, які повсякчас тікають із позицій, відступають, в Соледарі підривають БК, на південному фланзі Бахмуту наші сили спротиву теж наступають. І ось такі, знаєте, звитяжні повідомлення з фронту, вони бадьорять, але Ентоні Блінкен, держсекретар, зазначив, що для танго потрібно двоє, да? Це він про перемовний процес. А з якими, ну от в разі тенденції, якщо вони будуть і надалі такими самими переможними і звитяжними для нас, а ми в цьому переконані, з якими перемовними позиціями можуть росіяни виступати в найближчим часом, ну до кінця року, на початку наступного року, адже вони повсякчас втрачають, навіть попри те, що у них ще є потенціал.
Ну, я б цих дикарів не пропонував їм танго, їм скоріше підходять танці вокруг полум'я дикарські. Але що стосується перемовин, то насправді росіяни пропонують перемовини через третіх осіб досить давно. Через декілька місяців після того, як Бліцкріг провалився в Україні, вони пропонують перемовини, але вони вимагають визнати їх територію Запорізьку, Херсонську, Донецьку, Луганську області та ще піти на масу поступок, не переслідувати військових злочинців і змиритися з Кримом. Це зрозуміло. України інші умови. Вихід за кордони 91-го року, враховуючи і Крим, повернення Україні усієї території, і тільки після цього ми сідаємо за стіл перемовин. І тоді вже на перемовинах ми проговорюємо і покарання військових злочинців, і репарації з Росії за причинені Україні збитки інфраструктурі, людям, житловим домам, всьому. Ось така наша позиція. І, звісно, Росія на цю позицію не погоджується категорично. Ну, тоді вступає у дискусію Збройні Сили України, Сили оборони України, Військово-морський флот, спецслужби. Ми як це по-російською принуждення к миру проводимо.
Пане Кирило, я хотіла повернутися до ситуації на Сході. Ви кілька разів сказали сильно заміновані території. Хочу нагадати, що частина селища Опитного біля Авдіївки на Донеччині звільнена силами оборони. Зокрема, там працює 53-я бригада. Скажіть, будь ласка, заміновані території, які міни використовують? Використовують же снаряди, які з порушенням Женевських конвенцій, зокрема. Тобто ті самі пелюстки, про які, здається, знає кожна дитина, вже як відрізнити її від просто іграшки, але ж насправді наші Збройні сили не можуть їх використовувати, тому що пелюстки заборонені Женевськими конвенціями, а Росія навіть має спеціальні установки, які просто їдуть полем і розкидають ці пелюстки і всіють буквально поля як насінням.
Чи не так? Пелюстка – це найбільша загроза? Чи є ще низка мін, які становлять загрозу, які також заборонені Женевськими конвенціями, хоча Росія, зрозуміло, що на них плює, але це смерті наших хлопців і каліцтво наших хлопців, так?
Вони дуже щільно мінують, вони використовують усі міни, які можуть. Пелюстка, мабуть, не найбезпечніше, але дуже неприємна річ, тому що, ну, що ти наступив, тебе по голеностоп відірвало ногу. Це таке. Розмінування проходить, є трали, але їх категорично не вистачає, і мені здається, що Захід нам з Європи віддав все, що в них є для розмінування. Бо вони звикли розмінування проводити поступово вже у мирні часи, а нам доводиться нашим хлопцям під обстрілами буквально це робити. Але без розмінування ніяк вперед ти не підеш. Західні інструктори кажуть, не треба йти через мінні поля, треба їх обходити. Ось практика, ось ми воювали, ось це. Я вже не пам'ятаю, він карту показував, чи Ірака, чи чогось.
Так, а як обійдеш, коли наступне поле теж заміновано?
Ось поле. Ну, він каже, поле 500 на 200, так краще його обійти. Ага, у нас поле 3 кілометри у глибину і 6 кілометрів в ширину. Як ти його обійдеш? Це реальність.
Пане Кирило, дякую вам. Дякую вам завжди за цікаві деталі в нашій розмові. Ще буде Кирило Сазонов з'являтися в ефірі національного марафону, військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім» і політолог.